Привіт! Сьогодні пропоную вам ознайомитись з тим, як легше влитися в іспаномовне середовище,
Os di la bienvenida.
як легше влитися в коло спілкування іспанців. І для цього ми сьогодні обговоримо такі 8 основних пунктів. Перше, ми поговоримо про те, хто такі іспанці і які вони. Далі ми поговоримо про труднощі, які можуть стикнутися з вами на початковому етапі спілкування з іспанцями. Потім ми перейдемо до пункту про вітання, звертання ввічливих форм та мову жестів і тактильність в іспанській мові. Потім ми перейдемо до того, як поводитись в гостях у іспанців, що робити, коли ви щось не зрозуміли. Ну і, звісно ж, теми для розмов та трошки про культуру спілкування. Отже, поїхали. Перший пункт плану в нас – іспанці. Які вони? Тут я хочу дати вам кілька секунд, щоб ви собі подумали, які ж для вас у вашому розумінні є іспанці. Хтось скаже, що вони красиві, сексуальні, гарячі.
Вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко.
Хтось скаже, що вони вперті, самозакохані. Хтось скаже, що вони дуже сором'язливі, а для когось вони можуть бути такими, що як почнуть говорити, то не замовкають. І так, загалом це все про іспанців, тому тут ми беремо золоту середину, середньостатистичний іспанець чи іспанка. Найскладніше, що може бути на початку спілкування іспанською мовою, це те, що іспанці дуже швидко говорять.
Y así no tener que soltarlo, y cuanto menos se piensa, uno es más feliz. Pero claro, a mí esto no me resulta nuevo, don Alfonso. Yo esta teoría siempre la he seguido. Usted sabe que si dice algo Pedro Sánchez, me parece bien. Y si
Я дуже швидко говорю, це моя проблема, і я насправді зараз почала над цим вже працювати. Але це в мене такий побічний ефект від довготривалого проживання в Іспанії, оскільки іспанці дійсно дуже швидко говорять. Також вони схильні до того, щоб з'їдати закінчення слів або просто їх не договорювати. Залежить від території, на якій вони проживають. В Севільї, наприклад, зазвичай не вимовляється остання літера «с» в слові. Таким чином, слово «Хесус» в них звучить як «Хесу», а «muchos» – «мучо».
No piensa, y cuanto menos piensa, es más feliz. Y yo lo veo y es un tío feliz, y lo sé que es un tío feliz. Yo imito a mi amigo Blas, lo
Це значно впливає на якість спілкування з іспанцями і часто густо може просто збити з пантелику. Можна зрозуміти щось не те або просто не зрозуміти нічого.
Для цього, щоб пропрацювати з цією проблемою, я раджу дивитися фільми та серіали іспанською мовою з субтитрами. Це мені дуже допомогло. Я почала дивитися фільми та серіали ще задовго до того, як переїхала в Іспанію, як почала вивчати іспанську. І це стало таким дуже знаковим моментом для мене, оскільки допомогло мені легше влитись в іспанське середовище, в іспанську культуру, спілкуватися іспанською, а також додало мені багато лексикону, бо ще одним плюсом того, що ми дивимося фільми та серіали, є власне мовлення. В фільмах та серіалах ми можемо почути живу лексику, сленги, діалекти, такі, якими спілкуються люди в Іспанії. А отже, звідти ми черпаємо свій вокабулярний запас. Третій пункт плану – це мова жестів та тактильність іспанців. Іспанці дуже експресивні люди. Вони швидко говорять, і цю швидкість мовлення вони доповнюють жестами. Тому дуже часто, коли ви чуєте слово «mucho», вони можуть сказати ось так. Ось цей знак означає «mucho». Багато. Коли вони злі, ви можете почути та побачити «Estoy hasta aquí». Це означає, що мені хтось допік вже ось до цього місця, можна ще підвищити і так зробити. І тобто ще трошки, і я вибухну, я більше не витримую, бо вже тут, ще трошечки лишилося і все.
24 horas. Es todo un fin de semana para obtener la insignia.
Olvídese de la insignia. ¿Cuándo nos dan las malditas armas?
Ya te dije que no te daré el arma hasta que me digas tu nombre.
Ya estoy hasta aquí de sus reglamentos.
Але також іспанці дуже тактильні. При знайомстві з людьми вони можуть полізти цілуватися. Я не жартую, прийнято при знайомстві з людьми або просто при зустрічі з кимось цілувати праву та ліву щоку, починаючи з правої.
Laura, hola Laura, ¿qué tal?
Hola, Mario.
Pues en esta ocasión.
Якщо для вас це не ок, тоді все гаразд, ви можете ввічливо подати руку і сказати «Hola, encantada» або «Encantado de conocerte». Привіт, приємно познайомитись. І це буде гаразд, іспанці це сприймуть нормально, бо вони з респектом, з повагою відносяться до людей інших країн та інших національностей. І також розуміють, що, можливо, певні речі, які прийняті в них, не так сприймаються в інших країнах. Тому тут все окей. При привітанні іспанці дуже швидко можуть протараторити «Hola, ¿qué tal?»
Що звучить як одне слово, але насправді там закладені аж цілих три. Hola, привіт, qué tal, як справи. У відповідь ви або протараторюєте це також «Hola, qué tal?» Або кажете «Hola, привіт, bien, добре, gracias, дякую, y tú, а в тебе?». В іспанській мові є ввічлива форма звертання usted – це ви, коли я звертаюсь ввічливо до однієї людини, або ustedes, коли я звертаюсь ввічливо до багатьох людей. Але іспанці насправді не говорять на usted чи на ustedes у своєму звичному спілкуванні. Ці форми ввічливі, вони є показниками офіційно-ділових зустрічей або стосунків. А на вулиці з батьками, з бабусями, з незнайомими людьми зазвичай говоримо на «ти». Якщо ви прийдете в гості до іспанців, не знімайте взуття. Прошу вас, не знімайте взуття. В Іспанії немає такої традиції, оскільки клімат Іспанії сухий, дощить дуже мало, а отже такого поняття, як грязюки чи болота, додому вам ніхто не принесе. Тому, коли ви почнете розуватися вдома в іспанців, будьте готові до того, що на вас можуть подивитися дивно. Це я по своєму власному досвіду. А коли я спитала, де мені залишити взуття, бо я бачу, що ніде немає місця для взуття, і мені кажуть, ніде, не знімай його. Тоді я відчула себе трошки незручно. І у відповідь: не очікуйте, що коли іспанець чи іспанка приходять до вас додому, будуть готові от зразу зняти взуття. Якщо для вас це принципово, тоді, будь ласка, принесіть і ввічливо подайте хатні тапочки людині, та щоб ця людина перезулася і собі могла нормально ходити по вашому дому. Іспанці дуже ввічливі та добрі люди. Вони завжди хочуть та намагаються допомогти. І коли ви щось не зрозуміли, якусь фразу чи якесь речення, ви, звичайно, можете сказати «Perdona, no te he entendido. Te importa repetirlo?» Вибач, я тебе не зрозуміла. Можеш повторити, будь ласка? Іспанці, звісно ж, з радістю повторять цю фразу іншими словами, полегшать завдання на розуміння, скористаються перекладачем або підключать туди ж мову жестів. Тема для розмов. Ну, тут стандартно. <laughs> Взимку ми кажемо «Ay, qué frío!» І літом ми кажемо «Ay, qué calor!». Іспанці дуже люблять перебільшувати в своєму мовленні, тому не здивуйтеся, якщо вони скажуть «Ay, me muero de calor!» Я помираю від спеки, або «Ah, me muero de amor por ti!» Я помираю від кохання до тебе.
Ще однією класною темою для розмов може стати гастрономія. Іспанці люблять смачно поїсти і вони закохані в іспанську кухню. Вони з радістю поділяться з вами рецептами чи секретними інгредієнтами для того, щоб приготувати una buena paella valenciana, або розкажуть, який краще хамон і де купити, чи який сорт вина, з якого винограду, з якого року вони пили вчора. Тут тільки я хочу застерегти вас. Насправді, іспанська кухня дуже смачна, на мій погляд. Але не всім вона заходить. Я знаю багатьох людей, українців, наприклад, яким іспанська кухня не подобається, бо вони звикли до наших вареників, голубчиків, холодцю. Не кажіть іспанцям про те, що іспанська кухня не смачна. Вони просто це не сприймуть за правильну відповідь. Можете сказати, що якась страва вам не сподобалась, або щось сподобалось більше, або щось сподобалось менше. І не намагайтеся переконати іспанців в тому, що є якась страва іспанська, яку ви зможете приготувати краще. Бо навіть una buena paella valenciana має бути приготована іспанцем з Comunidad Valenciana, з Комунідаду Валенсії. Іспанець з десь Екстремадури чи з Галісії вам паелью не приготує. Це жарт, звичайно, але так, вони дуже пишаються тим, що вони готують, як вони це роблять, і дуже люблять цю справу. Ще однією темою для розмов може бути політика. Як би це було не дивно, кожен поважаючий себе іспанець або кожен другий іспанець вважає себе експертом в політиці. І вони часто люблять поговорити про це, тому якщо ця тема також вас цікавить і ви хочете поговорити про політику, будь ласка. Але майте на увазі, що ваші політичні погляди можуть не співпадати, тому обережно, щоб не виникло конфлікту. А загалом обговорюйте все, що завгодно: фільми, серіали, подорожі, їжу, книги або меми в інстаграмі.
¿Hablar con Sergio? Chicas, que no llevamos ni 10 minutos en la cola y han salido Borja, Víctor y Sergio en la conversación. ¿Qué os pasa? Que somos cuatro mujeres profesionales e independientes.
Bueno, a ti te mantiene Lola.
No tenemos 15 años. Nos gusta el cine, los libros, nos interesa la política. Vamos a intentar estar más de 10 minutos sin hablar de
¡Gofres!
Будь ласка. Ну і наостанок поговоримо трошки про культуру. Іспанці дуже багато матюкаються. І це, в принципі, не є проблемою, це форма вираження, вони дуже емоційні, а відповідно ці емоції легше передати через матюки. Що для мене було шокуючим, це те, що дорослі матюкаються з дорослими, дорослі матюкаються з дітьми, діти матюкаються з дорослими. Тобто для мене це стало таким шоковим моментом. І одного разу, сидячи в своїй квартирі в Іспанії, у мене було відчинене вікно, і я чую ситуацію з вулиці. Іде тато за руку веде синочка, і тато комусь дзвонить по телефону. В якийсь момент тато каже до сина: «Tú no sabes por qué tu madre no coge el puto teléfono?» Ти не знаєш, чого твоя мама не бере той грьобаний телефон? У відповідь син відповідає татові: «Pues no tengo ni puta idea». Я й поняття грьобаного не маю. Тобто тут ви можете побачити, як батьки, так і діти, як діти, так і батьки. Щоб вас це не шокувало. І я зовсім не закликаю вас почати <laughs> матюкатися в першій же ж розмові з незнайомцями. Але будьте готові до того, що ви можете почути якусь таку лексику чи такий стиль розмови. Це нормально. Сподіваюся, я змогла привідкрити вам трошки завісу того, як легше інтегруватися та почати спілкуватися з іспанцями. Якщо у вас залишились питання, пишіть, я з радістю відповім. Адіос!